Духовний закон дзеркала. Чи працює він, чи ні? Про цей закон вже, мабуть, років 30 балакають. І навіть я дивлюсь, що розумні психологи, психотерапевти якось на підсвідомість вони цей закон приміняють на своїх клієнтах. Але дивіться, яка ситуація. Чи працює він? Так, працює. Але він працює тільки для усвідомлених людей, які вже все пройшли, проробили свою темну сторону. І тільки потім вони зможуть зрозуміти, що таке закон дзеркала. Якщо людина тільки йде у самопізнання, вона цього зрозуміти не може. Чому? Поясню. Для тих, хто не знає, що таке закон дзеркала, я розповім. Типу, що люба людина навпроти вас дзеркалить вас. І якщо там хтось жадний напроти вас, то і ви десь жадний. Якщо вас хтось не любить, значить і ви не любите, не вмієте любити. І тут питання таке дуже цікаве, бо дивіться, якщо людина тільки-но почала свій розвиток, або вона взагалі її заставили прийти до психолога або до психотерапевта, бо щось, якісь події відбулись у її житті, і тут вона попадає на оці рекомендації закона дзеркала. Я не можу вам навіть сказати, скільки людей від професійних психіатрів і психотерапевтів, навіть психіатрів, це лікар, приходять потім розгрібати оцей закон дзеркала. Бо якщо людина не свідома і її тактика у житті завжди корити себе, то трам-парарам, от вам і закон дзеркала. Вона і так себе звинувачує у всіх бідах. І тут вона йде до психолога, і психолог каже: а ну давай розберемося. Оце він тобі дзеркалить тебе ж. І людина починає працювати з собою, вона працює, вона ще більше провини на себе нагрібає, бо немає адекватної свідомості. Типу, авторитет сказав, і я роблю. І, чесно кажучи, коли я чую про те, як люди ходили там 2 роки до психолога, і він їх бомбешив цим законом дзеркала, все, я розумію, що це витягувати людину і витягувати. Якщо ця людина свідома, наприклад, я от там з собою працюю 20 років, і з них там 18 чи скільки я вже працюю з людьми, і я трезво усвідомлюю, де мене віддзеркалили. І дійсно, коли ти знаходиш це дзеркало, ти радієш, бо Усвідомлена людина завжди радіє, коли на неї тикають пальцем і кажуть: о, отут ти не така. Боже, не треба нікуди ходити, не треба не деритися. Ти вже знаєш, що ти отут саме не така. Клас! Ти знаходиш цю програму і вивільняєш кучу енергії. Тому от вам і закон дзеркала.